Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Для вас сьогодні карта дня на 2 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж жезлів. Якісь нові починання, якісь ідеї нові, можливість підзаробити невеликої якоїсь суми для вас і чомусь навчитися нового для того, щоб в майбутньому мати можливість заробляти більше. Також карта говорить про навчання. Навчатись, навчатися, ще раз навчатися, для того, щоб з часом в майбутньому своєму досягти гарних результатів і себе забезпечувати. Тельці. Для тельців випадає дуже гарна карта Мир, який говорить про гарні новини, про гарний розвиток подій, про можливість розпочати щось приємне для себе. Про те, що день у вас дуже гарно пройде, дуже спокійно і дуже гармонійно. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає король пентаклів. Ваше матеріальне становище в цей день почне покращуватися. Головне, не конфліктуйте з людьми, від яких залежить ваше майбутнє. Не забувайте про це. Раки. Для раків випадає старший аркан Сонце. Ну, сама приємна карта з усієї колоди, яка говорить, що день буде значний і важливий для вас. День, в якому буде успіх у всіх сферах вашого життя. Не упускайте можливості і візьміть з цього дня як можна більше, леви. А для левів випадає помірність. День важливий, дуже значний для вас. День пройде досить спокійно, без всяких там якихось пригод несподіваних для вас. Головне, тримайтеся, знаєте, от в конфліктних ситуаціях нейтральної сторони. От хтось конфліктує, не встрявайте в конфлікти. Краще бережіться від цього. Не витрачайте зайвого, не лініться, ну й не як то кажуть, лишньої роботи не робіть, щоб не перевтомитися. У всьому тримайтеся золотої середини. Діви.
А для дів випадає королева жезлів, яка говорить про дуже активну таку енергію, яка від вас буде йти. Велику кількість справ, яка у вас буде виникати, але ви їх будете робити з великим таким задоволенням і з великою такою енергією. Справи, які приносять вам радість і задоволення, які ви з великим задоволенням просто будете робити. Не просто, що там, ой, в мене дуже багато справ, як важко, нічого не хочеться, а от просто буде бажання велике щось робити. Головне, розпочаті справи обов'язково доводьте до кінця і не залишайте їх на півшляху. Терези. А для Терезів сімірка жезлів випадає, якісь конфліктні можливі ситуації будуть у вас виникати. Будете захищатися, як то кажуть, відстоювати свою точку зору, захищати себе. Можливі конфлікти будуть і в усіх сферах вашого життя. Також це можуть бути і вдома, на роботі, в будь-якій ситуації може виникнути конфлікт. Можливо, в когось із конкурентами будуть виникати конфліктні ситуації, але от будуть такі неприємні моменти, і просто намагайтеся усього всього, як то кажуть, уникати, держатися від цього як можна далі. Ну, як я завжди кажу, якщо цього не можна уникнути, будьте активні і відстоюйте своє. Скорпіони. Для скорпіонів в цей день будуть якісь зміни. І ті зміни, чого ви доб'єтеся, чого ви зможете в цей день змінити, все буде залежати від вас самих, від ваших дій, вчинків, рішень. Робіть все вдумливо, без поспіху, приділяючи увагу всім деталям. Тоді ви зможете досягнути тих планів, яких ви собі запланували, тих змін, яких ви бажаєте в цей день досягнути. Стрільці. Для стрільців випадає четвірка жезлів, якісь гарні новини, гарний розвиток подій, дуже вдалий такий буде розвиток, що буде привід для святкування якоїсь події. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан мир, день важливий і значний для вас, спокійний, такий гармонійний, все буде так, як ви собі запланували, зможете добитись гарного результату і отримати гарні новини для себе. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан мир. День гарний, спокійний, з гарними новинами, гармонійний для вас. Все буде, як планувалось. Рибки. Для рибок випадає шестірка кубків, яка говорить про... От, шестірка кубків – це такі гарні, приємні якісь спогади. Спогади, можливо, про ваше дитинство. Можливо, будуть місця відвідувати десь поїздки, де ви родилися, чи до батьків підете. Можливо, святкування якесь буде, де ви будете згадувати своє дитинство. Можливо, зустріч з кимось із однокласників, з друзів чи вчителів. А можливо, просто ви будете проводити час із своїми дітками, своєю сім'єю. Будете час приділяти діткам.
Бажаю всім гарного, вдалого дня, без пригод і невдач, головне мирного дня. Щоб всі біди обминали всіх, як то кажуть, дуже сильно стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 3 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас карта дня. Для овнів випадає вісімка жезлів. Дуже швидкий розвиток подій, якісь новини, якісь такі будуть події про зміни в майбутньому, можливо, переїзд, переліт, нова робота, якийсь дзвінок несподіваний для вас, який ви чекали пізніше, от він буде дуже швидко наступить. Дуже швидкий розвиток подій, на який ви не чекали, що все буде так швидко розвиватися в вашому житті. Події будуть ті, яких ви дуже чекали, але ви їх чекали пізніше, а вони будуть швидше. Тельці. Для тельців випадає старший аркан смерть. Зміни, трансформації, якийсь етап один ви в житті своєму завершите, якийсь, можливо, проєкт хтось завершить, хтось вирішить, що от не нравиться ця робота, підете на другу, хтось, можливо, підвищення отримає і з тої посади піде на більшу посаду, теж зміни, хтось, можливо, просто переїде кудись і так далі, в когось у відносинах щось зміниться. Але це зміни й трансформації. Цієї карти не варто боятися. Близнюки. Вісімка жезлів. Дуже швидкий розвиток подій. Це новини, це будь-які дії, які будуть з вами приходити. Все буде дуже швидко і швидко, несподівано так для вас. Події будуть тих, яких ви дуже чекали. Але ви їх чекали набагато пізніше. Буде дуже швидкий розвиток подій. Можливо, переїзд, переліт якийсь, можливо, новини, дзвінки, можливо, лист якийсь отримаєте. Раки. Для раків випадає дев'ятка пентаклів, яка говорить про те, що ви впевнені в собі, незалежні, ви маєте фінансову стабільну фінансову таку ваша сторона. У вас буде все вдаватися, день для вас прийде дуже успішно і стабільно, ви будете впевнені в тому, що всі ваші справи пройдуть на ура, і так дійсно буде. Тут буде успіх у всіх ваших справах, у всіх сферах вашого життя. Леви. Для левів випадає королева жезлів. Дуже багато справ буде у вас накоплюватися на цей день. Справ, які ви будете робити з такою енергією, яка вас буде переповнювати, і з великим задоволенням. Для того, щоб мати успіх в цей день у всіх своїх справах, обов'язково розпочати, доводьте до кінця, і все у вас дуже добре вдасться. Діви.
Для Дів випадає старший аркан Шут, який говорить про обнулення. Всі ті плани, які ви собі планували на цей день, вони повністю зміняться, щось піде не так, як ви собі хотіли. Але це зміни будуть в кращу сторону. Зміни, в яких не потрібно боятися, як то кажуть, ризикнути і розпочати щось нове для себе. Діви, ой, Терези. Терези, карта дня для Терезів. Для Терезів випадає вісімка кубків, яка говорить, що ви дуже сильно потребуєте змін. Ви дуже втомилися. Ви наскільки втомилися, що вам дуже от важко, і ви просто хочете, щоб змінилося на краще. Ви просто поставте собі якісь нові цілі, нові життєвий план якийсь собі поставте і просто до цього прямуйте. Постройте собі точний план, чого ви в цьому житті хочете. І крок за кроком ідіть до цього, у вас обов'язково все вдасться. Головне, робіть все вдумливо, обмірковуйте всі справи, які ви робите, не приймайте якихось таких спонтанних якихось рішень. І також в цей день не витрачайте зайвих коштів, тому що, ой, як вони вам знадобляться в майбутньому, скорпіони. А для скорпіонів випадає шестірка жезлів. Успіх у всіх сферах, во всіх ваших справах, за які ви візьметеся. Успіх і перемога, як то кажуть, за що б ви не взялися. Але не забувайте про те, що ви цю перемогу отримаєте не самі, і успіх буде ваш залежати від допомоги інших людей, які вас оточують, рідних або близьких. Не забувайте про них, подякувати їм, просто хоча б сказати дякую за те, що вони вам допомагали. А ще краще це просто хоча б відсвяткувати з ним якісь ваші успіхи. Стрільці. Для стрільців випадає семірка кубків. Ну, стрільці десь літають в облаках, дуже багато мріють і менше діють. Ви мрієте дуже гарно. Помріяти можна розслабитися, відволіктися від тих проблем, які ви маєте, але маєте розрізняти, де мрія, а де реальність, і що можна втілити в життя, і що не можна. Все гарненько обдумуйте перед тим, як втілювати це в життя, ті свої мрії. А що можна просто залишити мрією. Дії, саме більше головне діяти. Козероги. Для козероги випадає дуже гарна карта, туз пентаклів, це успіх у всіх сферах вашого життя. В цей день до вас удача буде сама до вас просто липнути. Вас буде, як то кажуть, переслідувати. За все, що візьметесь, у вас буде успіх і можливість виправити щось у вашому фінансовому положенні, десь щось підзаробити або десь щось в якихось справах зекономити. На те, Те, що і збереже ваші кошти. Водолії. Для водоліїв старший аркан Шут, обнулення і зміни, які на вас чекають. Просто не бійтеся ризикнути, розпочати щось нове. В когось завершаться старі відносини, можуть і розпочнуться обов'язково нові. В когось нова робота, в когось переїзд і так далі. От щось нове для вас, таке, на яке ви раніше не могли зважитися. Рибки. Рибки, рибки. Ой, не тасувалась рибки. Для рибок випадає старший аркан Шут, який говорить про зміни і обнулення всіх ваших планів. Все, що ви планували, повністю зміниться, піде не так, як ви хотіли. Це зміни. Не бійтеся цих змін. Це зміни, в яких, як то кажуть, не потрібно боятися ризикнути. Якщо щось і не вдасться, можна завжди розпочати спочатку. Але якщо ви не ризикнете і не попробуєте щось зробити, те, що ви сильно хотіли, ви просто потім будете все життя себе гризти і мучити. А от якби я так зробила, а в мене було б по-іншому щось. А тут ви попробуєте і знатимете, як це буде. Не бійтеся ризикнути. Бажаю всім гарного, вдалого дня, головне мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і ні в якому разі не ігноруйте повітряних тривог. До побачення! Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на 4 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка кубків, яка говорить вам про ваше поганий настрій, який буде у вас, про те, що ви дуже сильно, скажімо так, можливо, в якомусь такому трошки депресивному стані перебуваєте, всім незадоволені, все не так, все погано, вас нічого не влаштовує в те, що ви маєте в житті. Але ви трошки прийдіть в себе і озирніться. Вам доля дає шанси, щоб щось змінити в своєму житті. Головне, як то кажуть, обдумати все і вирішити, чого ви дійсно хочете, і до цього прямувати. Вам доля дає можливості щось змінити, а ви просто ниєте і капризуєте, так що беріть себе в руки і дійте. Тельці. Для тельців випадає старший аркан колісниця. День для вас буде дуже важливий, дуже значний, буде дуже багато справ, можливо, будуть якісь поїздки по важливих справах, але за всі справи, які ви візьметеся, ви вийдете переможцем і доб'єтеся успіху в тих своїх справах. Поїздки, якщо якісь плануються, будуть обов'язково для вас вдалими. Близнюки.
Для близнюків випадає старший аркан смерті, зміни, трансформації, якийсь новий етап у вашому житті. Не бійтеся цієї карти, це зміни не мають бути в гіршу сторону. Ви вже набралися життєвого досвіду досить багато, і ви готові перейти на якийсь новий етап у своєму житті. Отримати щось більше, чим ви мали. Раки. Для раків випадає п'ятірка пентаклів. Ну, тут карта говорить про те, що от намагайтеся менше витрачати коштів в цей день. От беріть саме необхідне. Там продукти якісь самі-самі необхідні, що вам потрібно. От зайвого цей день категорично не можна витрачати. Тому що якщо підете тратити і підете робити в цей день покупки, дуже багато лишнього наберете, просто непотрібного. І потім будете жалкувати і думати, як це повернути і так далі. І просто придумайте тоді велику кількість більших собі проблем. От вбережіть себе від витрат великих. Леви. А для левів п'ятірка пентаклів для левів випадає, яка говорить про те, щоб ви берегли свої кошти. Не витрачайте зайвого. Побережіть їх, це вам буде дуже-дуже необхідним. Для дів випадає король жезлів, який говорить про те, що у вас енергія в цей день буде просто переповнювати. Ви будете робити дуже-дуже хотіть зробити багато справ. В цей день викладайтесь по повній. От якщо є можливість, от робіть, наступний день відпочинете. А от якщо є сили, робіть як можна більше справ, навіть тих, яких не планували. Будьте активні, ні в якому разі не сидіть на місці. Терези. Для Терезів випадає дуже гарна карта, старший аркан імператриця, яка говорить про дуже гарний вдалий день. День, в якому ви приділите увагу трошки собі, трошки діткам своїм, сім'ї своїй приділіть, або другій половинки. Приділіть їм, вони будуть дуже задоволені і щасливі, якщо ви з ними проведете час, особливо десь там, де є, десь на природі. Також карта говорить, що в роботі у вас теж дуже буде все гарно і успішно. Роботою своєю, яку ви зробите, будете задоволені і також отримаєте за неї свою винагороду. Скорпіони. А для скорпіонів випадає старший аркан правосуддя. Правосуддя говорить, що день для вас буде значний, важливий, день, в якому в кожного день пройде по-різному. В когось, можливо, буде якісь іспити, в когось перевірки якісь важливі можуть бути, в когось можливі ці просто суд. Просто у всьому потрібно триматися порядку. Папери, щоб все у вас було в порядку. Тоді у вас все буде досить гарно і успішно ви доб'єтеся того результату, якого ви хотіли. У всьому має бути порядок. Не забувайте про це, і все вас вдасться, вам тоді нічого не буде страшне. Стрільці. Для стрільців випадає паж пентаклів, який говорить про можливість підзаробити якоїсь коштів, про можливість навчитися чомусь новому, для того, щоб у майбутньому це використовувати для ті знання, для того, щоб заробляти собі кошти. Ні в якому разі не відмовляйтеся від того, що ви можете навчитися. І обов'язково скористайтесь тою можливістю, яка буде давати вам щось підзаробити. Козироги. Козирогам випадає трійка пентаклів, якась творча, така у вас творчий день буде день, в якому ви, можливо, займетеся, приділите увагу своєму хобі, можливо, будете підготовлювати щось там, покупки якісь робити для свого ж хобі, яке ви хочете зробити щось, приділити увагу в інший день. Але така у вас буде якась творча в цей день робота, і згодом вона вам, звичайно, почне давати якісь кошти. Водолії. Можливо, це поки хобі, а згодом це переросте в вашу роботу. Для водоліїв випадає колісниця, старший аркан, важливий значний день, який говорить про велику кількість справ дуже важливих, яких ви отримаєте успіх і перемогу. Також можливі якісь поїздки по справах, то поїздки будуть дуже вдалі, рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає правосуддя, яка говорить про в когось іспити, в когось суди, в когось перевірки, в когось просто велика кількість справ, в когось, можливо, якісь переоформлення якихось паперів важливих. Наприклад, щось купили вас дорогостояче і будете переоформлювати, наприклад, на себе будинок, авто і так далі. От головне, в усьому має бути порядок, будьте уважні, що підписуєте. Перевіряйте геть навіть маленькі дрібнички і детальки. І якщо впевнені, аж тільки тоді підписуйте, у всьому має бути порядок і просто ідеальний порядок. І тоді все вам буде вдаватися і вам не буде нічого страшного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного, вдалого дня, головне мирного дня і не забуваємо, не ігноруємо повітряних тривог. До побачення!